Громадська організація «Доста», Чернігівський осередок, Сергій. Друзі, ну що, хто тверезо дивиться на сьогодення, бачить якийсь вихід із ситуації в країні? Як будемо далі жити завтра, післязавтра, через місяць? Невідомо, який нам сюрприз влада приготує. В країні бардак суцільний. Блокуються карточки за борги. У військових в тому числі, які на нулях стоять. Підрізають газ без судових наказів. Багато чого твориться, беззаконня у нас. Є вирішення цих проблем. Це об'єднання в одну спільну організацію «Доста Україна». Дуже сильна організація, багато по яких містах є осередки. В Чернігові поки 2-3 чоловіка працює, тому оце звернення до вас. Доєднуйтесь. Коли ковід був, щеплення, вакцинування, всі боялися на роботі, щоб не повиганяли, йшли вакцинувалися. У мене ось було скільки заяв підготовлено, скільки я людям об'ясняв, показував, що не треба йти, якщо ти не хочеш. Мало хто послухав, але ті, хто послухали, потім дякували. На все є законне право у людини. Все відстояти можна, але тільки плече до плеча. Тож пропоную об'єднатися. Телефонуйте мені, я вам надам більше інформації. Будемо працювати разом. Все, разом сила.